П'ятниця, 20 червня. В ефірі програма «Цей день». У студії працює Назар Кудін. Вітаю вас. На початку випуску будуть такі теми. Кривий Ріг поруч.
Системна допомога. Перш за все, вона надає можливість якісно вбивати ворога, а по-друге, рятує життя на полі бою.
Чергову партію допомоги на понад 75 мільйонів гривень відправлено сьогодні на передову. Для безпеки на дорогах.
Щоб світлофори працювали навіть тоді, коли немає світла.
На ділянках з інтенсивним рухом цьогоріч встановлять 27 систем безперебійного живлення світлофорів. Фінансова грамотність.
Серце цього проєкту в Кривому Розі, і ми поширюємо наш досвід на всю Україну і за кордон.
У Кривому Розі підбили підсумки пілотного проєкту у цьому навчальному році. Кривий Ріг передав бойовим підрозділам чергову партію допомоги на майже 75,5 мільйонів гривень. Подробиці у сюжеті Ігоря Кононенка.
Пікапи, безпілотні авіаційні комплекси, тепловізійні приціли, засоби радіоелектронної боротьби, квадрокоптери, планшети, будівельні матеріали. Місто передало бойовим підрозділам чергову партію допомоги на понад 75 мільйонів гривень.
Не вперше буваю на заходах з Олександром Юрійовичем, вручаючи цю техніку, яка вкрай потрібна нашим підрозділам. Дякую, Олександр Юрійович, дякую всім Раді оборони міста Кривий Ріг. Дніпропетровська обласна військова адміністрація разом із головами ОТГ області постійно надають допомогу.
Кривий Ріг завжди поруч з нашою армією, силами оборони України в усіх питаннях. І в питаннях забезпечення, і в питаннях будівництва фортифікаційних споруд, і в усіх питаннях, скільки треба. Можу сказати, що ми з першого дня війни стоїмо поруч, ми не зніжали, не зніжаємо і не будемо зніжати тієї допомоги, яку ми надаємо, і будемо надавати до перемоги. Всі розуміємо, що це четвертий рік війни вже, що важко, всім важко, військовим найважче, цивільним важко, але ми повинні вистояти, ми повинні перемогти. Іде боротьба за саме існування нашої країни, за саме існування нашої нації. І ви робите для цього все, щоб Україна існувала. І я впевнений, що Ми разом переможемо. Разом переможемо, якщо перш за все буде єднання. А єднання повинно бути. І нічого іншого бути не можна. Всі гілок влади. Центральної влади, обласної влади, місцевих влад і так далі. Ще раз дякую вам, низький уклін. Дякую за те, що ви захищаєте родини, захищаєте наші міста, наші села, свої родини, своїх дітей, ну і всіх українців.
За роки повномасштабної війни Кривий Ріг за сприяння Ради оборони міста вже надав допомогу більше як 200 військовим частинам на 2 мільярди 900 мільйонів гривень.
Кривий Ріг став зразковим в питаннях підтримки і допомоги сил оборони. Завдяки тому, що в перші години, в перші дні була створена Рада оборони. Ефективна праця, ефективний механізм. І це не лише допомога технікою, матеріальним забезпеченням, це і одна з головних госпітальних баз сил оборони, врятовані житті.
Хочу подякувати славетній Дніпропетровщині, громаді міста Кривий Ріг за надану допомогу, яка є для нас дуже важливою. Адже ворог не припиняє вести бойові дії, має на меті далі знищити нашу державність, знищити нас усіх. Тому тільки ставши пліч-опліч, об'єднавшись, ми зможемо дати гідну відсіч цьому ворогу. Кожен на своєму місці, працюючи невпинно, злагоджено, ми обов'язково здобудемо перемогу в цій війні.
Та допомога, яка надається, те, що ми бачимо, системна допомога. Перш за все, вона надає можливість якісно вбивати ворога, а по-друге, рятує життя на полі бою. Користуючись нагодою, хочу подякувати керівництву обласної Дніпропетровської військової адміністрації за допомогу в евакуації, в лікуванні наших поранених. Коли ми будемо разом, всі разом, ми будемо непереможні.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
У Кривому Розі на перехрестях з інтенсивним рухом встановлюються системи безперебійного живлення світлофорів. У минулому році було встановлено 30 таких систем. Цьогоріч у планах ще 27. Більше розповість Валерій Кожухар.
Встановлення на вулицях та проспектах міста систем безперебійного живлення світлофорів – важливий напрямок роботи з посилення стійкості критичної інфраструктури. У разі довготривалої чи короткочасної відсутності напруги в зовнішніх електромережах світлофори на найбільш навантажених ділянках доріг працюватимуть.
Безпека дорожнього руху і безпека і водіїв, і пасажирів – це дуже важливо, тому ми продовжуємо програму встановлення автономних систем на світлофори.
Щоб світлофори працювали навіть тоді, коли немає світла. Чи це може бути при аварійних відключеннях, чи при блекауті. Ми разом з патрульною поліцією виявили ті перехрестя, які найбільш навантажені. Поставили в минулому році вже 30 таких систем, і вони дуже себе добре зарекомендували, коли не було світла, не було колапсу транспортного. В цьому році ставимо 27, 7 вже поставлені, і ця робота буде закінчена до серпня, ну, тобто до закінчення літа. Це не просто там акумулятор на стовбі, це ціла система. Там є вентилятори, щоб влітку було охолодження, там є обігрів, щоб підтримувалася температура взимку, щоб ця система могла працювати і утримувати роботу світлофора без зовнішньої подачі електрики на протязі, ну, в залежності від мощності світлофору, від 10 до 20 годин.
Обладнання для систем безперебійного живлення вітчизняного виробництва. Воно надійне, сучасне, зручне в експлуатації. Має функції віддаленого моніторингу і керування. Встановлюють такі безпекові пристрої на перехрестях фахівці підприємства «Кривий Ріжелектромонтаж».
Саме джерело складається з акумуляторної батареї, інвертору, модулю передачі даних, охолодження, тобто вентиляції самого обладнання та системи підігріву. Також обладнано показчиками стану дверей. Тобто, якщо хтось несанкціоновано то проникає, приходить сигнал на диспетчерський.
Пристрої безперебійного живлення компактні і надійно закріплюються на опорах. Вони можуть живитися не лише від акумуляторів, а й від сонячних станцій. У разі відсутності струму у мережі система спрацьовує в автоматичному режимі. Для водіїв це переключення відбувається непомітно. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Вже цієї суботи стартує основна сесія вступних іспитів до магістратури. Вона триватиме до 12 липня. Приймальні комісії вишів зареєстрували понад 93 тисячі вступників. Цьогоріч переважна більшість вступників у магістратуру, за винятком окремих пільговиків, мають скласти єдиний вступний іспит. У цьому році така форма остаточно затвердилась як єдина національна система вступу до магістратури, повідомляють у Центрі оцінювання якості освіти. У місті підбили підсумки пілотного проєкту з фінансової грамотності. Кривий Ріг був одним з перших в Україні, де запрацювали клуби фінансової грамотності у навчальних закладах. До заходів проєкту долучилися діти, педагоги і батьки.
Криворізці долучилися до масштабного національного проєкту із розвитку фінансової грамотності серед молоді. У цій роботі задіяні навчальні заклади, науковці, представники бізнесу та банківської сфери. Сьогодні в КНУ підбивали підсумки діяльності клубів фінансової грамотності в ліцеях міста.
В минулому році було у нас створено 8 клубів, в цьому році 20. В минулому році тільки почали набиратись діти учнів в 10 класі, сьогодні їх уже 400. Загалом, як ми порахували, безпосередньо і опосередковано впливали і занурились в проєкт близько 15 тисяч осіб. За цей рік створено освітній портал, рубрику «Клуби фінансової грамотності». Діти відвідували екскурсії, наприклад, музею грошей в Національному банку України. Їздили на міжнародний турнір в Німеччину Франкфурт на Майні, де були на виставці і на екскурсії в Франкфуртській фінансовій біржі. Далі були виставки, навчання теоретичні, практичні на основі гри «Життєвий капітал».
Гасло проєкту «Даємо крила дітям». Куратори проєкту кажуть, створюють можливості для учнів випробувати себе в різних бізнес-ідеях.
Не шукати і думати, де дадуть роботу, з якою зарплатою, а створювати роботу самим, займатися підприємницькою діяльністю, жити в рідному місті, приносити користь, займатися малим і середнім бізнесом. Просто в світі сьогодні економіка будується на інноваціях, стартапах. В світ і в життя входять цифрові технології дуже швидко. Тому рухаємося з часом і озброїмо нашу молодь знаннями, життєво важливими.
Педагоги, діти і батьки стали активними учасниками тренінгів, навчань та олімпіад з фінансової грамотності.
Ми з моєю командою перемогли, і ми поїхали у Франкфурт на міжнародний етап. Взагалі цей проект мені дав багато. Цей проект мені дав можливість взагалі не боятися вкладатися, інвестувати, вивчати ринок наш український інвестицій. І взагалі він навчив мене заробляти. Я почала освоювати нові навички, я вже опанувала нову професію для себе в б'юті-сфері.
Ми в проєкті вже другий рік. Наші діти мають певні перемоги, результати. Ми стали переможцями суспільно корисних проєктів «Опшифт», де наша команда Level Up реалізувала свій проєкт, який дозволяє молоді обирати майбутнє, обирати свою професію свідомо, корисно. Наші ліцеїсти, наші клубівці отримали Великий досвід в іграх «Життєвий капітал», оскільки вони свої бізнес-ідеї могли реалізовувати на цих іграх.
Цей проєкт зацікавив науковців та представників банківської сфери.
Ми працюємо з молоддю, і дуже важливо, щоб молодь вчилась з самого раннього віку користуватися банківськими інструментами і розуміти всі обмеження, які на сьогоднішній день діють в нашій країні. В цьому році безпосередньо більше 300 учнів пройшли клуби фінансової грамотності, і якщо порівнювати їх роботу на початку року і в кінці року, це колосальні зміни, тому що діти читають фінансову літературу. Під кінець року діти задають фінансово грамотні питання. Ми чуємо відгуки від батьків, котрі говорять про те, що моя дитина нарешті там почала читати, моя дитина нарешті там почала вникати в сімейний бюджет. Саме робота в клубах фінансової грамотності, котра основана на сертифікованих тренерах від Фонду гарантування вкладів, котра сертифікована Міністерством освіти і науки України. І ми, як фінансовий партнер, як надійний банк, є експертами в сфері фінансів. Відповідно, це дає можливість доносити дітям і навчати дітей правильній роботі і спокійно йти в своє майбутнє.
Я отримав запрошення від міськвиконкому прийняти участь і поділитися своїми науковими наробками, методичними, навчальними з прекрасно нашою молоддю. І я подумав, що це логічно і зрозуміло, якщо попрацювати з ліцеїстами, школярами і якось передати свій досвід, свої знання, але вже на іншому рівні, іншими підходами, для того, щоб вони зрозуміли цю всю важливість і значимість фінансової науки і фінансової грамотності для кожної людини.
Проєкт продовжиться в наступному році за сприяння партнерів у міському департаменті освіти і науки кажуть, вдячні всім, хто долучається до фінансової просвіти криворізької молоді.
Керівництву міста, Ради оборони міста, банку ПУМБ, банку А-банк, подякувати вузам. Це і Національний університет, і Державний університет економіки і технологій, і Державний педагогічний університет. Це та спільнота, а громадська організація «Діловий клуб Партнер» – це ті, які рухають цей процес. Поки що серце цього проєкту в Кривому Розі, і ми поширюємо наш досвід на всю Україну і за кордон.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Цей день триває. Далі дивіться про таке. Тренінг для практичних психологів.
Трішечки підтримати самих фахівців, дати їм можливість поспілкуватися.
Шляхи попередження емоційного вигорання обговорили в Центрі психологічної та юридичної підтримки. Солодкий врожай.
Як чую, що буде ярмарка, я намагаюся сюди приїхати.
У Саксаганському районі сьогодні відкрився медовий ярмарок. Срібло міжнародного турніру.
До цього я їздила на чемпіонати Європи, миру, ну там я була тільки, ну, як учасниця.
Легкоатлетка Тетяна Кайсен з Кривого Рогу стала призеркою змагань, що відбулись на Мальті.
Емоційне вигорання – тема тренінгу для практичних психологів закладів дошкільної освіти. Він відбувся сьогодні у Центрі психологічної та юридичної підтримки для криворіжців та внутрішньо переміщених осіб.
Центр психологічної та юридичної підтримки для криворіжців і ВПО нещодавно створений у нашому місті у співпраці з урядом Німеччини. Представники громадської організації «Аваліст» підготували насичену програму для різних категорій відвідувачів. Сьогодні спільно з міським центром професійного розвитку педагогічних працівників міста організували тренінг для фахівців закладів дошкільної освіти.
Проводимо презентаційний івент, тренінг для практичних психологів закладів дошкільної освіти міста на тему превенція професійного емоційного вигорання, оскільки розуміємо, що під час війни підтримки потребують не лише педагоги, не лише діти, а й фахівці, які протягом року надають кваліфіковану психолого-педагогічну допомогу всім учасникам освітнього процесу. І зараз якраз під час літнього періоду необхідно трішечки підсилити і трішечки підтримати самих фахівців, дати їм можливість поспілкуватися, пропрацювати свої страхи, професійні опасіння, поговорити про майбутні плани.
Команда ГО «Аваліст» вже встигла відвідати більше 10 дитсадків. Мобільні бригади виїздять у заклади і надають допомогу передусім там, де немає практичних психологів. У центрі чекають на консультації усіх криворіжців та внутрішніх переселенців.
Ми працюємо з усіма верствами населення, з людьми, які пережили кризу, психологічний розлад, які опинилися в скрутних життєвих обставинах та інших категоріях людей. Наш центр працює з понеділка по п'ятницю з 9 години ранку до 17 години. Проводяться сесії як індивідуальні консультації, так і групові сесії. Наш центр відкритий для всіх верств населення нашої громади. Це і люди вікових категорій, це і діти, це ВПО і місцеві жителі. Можна зареєструватися за телефоном 067 892 9574.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Сьогодні стартував традиційний ярмарок від спілки бджолярів «Травневий мед». Чим цього сезону радують пасічники, розкаже Дар'я Миронюк.
Зараз ми там, де не лише можна купити мед, а й поспілкуватися з пасічниками, дізнатися секрети складу і властивостей цілющого продукту.
На 3 дні простір біля Палацу культури «Мистецький» наповнився ароматом меду та свіжого пилку. Тут сьогодні відкрився не просто медовий ярмарок, це місце щорічної зустрічі усіх, хто цінує солодкий продукт і працю тих, хто його виготовляє.
Як завжди, ми вітаємо і приглашаємо мешканців Кривого Рогу на традиційний благодійний виставок продажу меду. На жаль, рік дуже складний.
Бо природа не пробачає усе. З бджолами складно працювати. Ну, ми стараємося, щоб шановні криворіжці прийшли і придбали якісний травневий мед. Його небагато, але те, що маємо.
Криворізькі бджолярі зібрали перший врожай меду з акації, липи та рапсу.
В цьому році можна придбати акацію, її, звичайно, менше в цього року із-за погодних умов. Майського також трошки менше, ніж завжди. Липка вже цвіла, рання гречка також вже цвіла цього року. Пилок бджолиний, він дуже має багато властивостей. Настоянки різні, апітерапію, тобто маточне молочко.
Хоч погодні умови і вплинули на обсяг зібраного травневого та липневого меду, пасічники не втрачають оптимізму, а покупці – апетиту.
Приїхав на виставку, на благодійну акцію, купити меду. Ну, я употребляю полезно мед, щоб утречком ложечку натощак.
Я на ярмарку не вперше. Я кожні півроку, як чую, що буде ярмарка, я намагаюся сюди приїхати і купити собі меду. Цього разу я купила акацію і ліс, тому що акацію я просто дуже полюбляю, а ліс – це цікаво і дуже допомагає горлу, коли щось болить.
Як і щороку, сьогодні з благодійного ярмарку передадуть мед для військових. Пасічники вірять, попереду буде ще один хороший врожай, а традиція збиратися разом на медову ярмарку тільки міцнішатиме. Дар'я Миронюк, Олег Каплій. Цей день.
24-річна Тетяна Кайсен з Кривого Рогу здобула срібло на міжнародному турнірі з легкої атлетики. Наша легкоатлетка зараз тренується у Луцьку. Звідти невдовзі вирушить на нові змагання до Мадриду.
На міжнародному турнірі в Мальті успішно виступила легкоатлетка Тетяна Кайсен. Вона фінішувала другою на дистанції 200 метрів за 23,47 секунди. Для спортсменки це найкращий результат сезону і перша світова нагорода. Нині криворізька спортсменка тренується в Луцьку.
Турнір в Мальті. Це був такий перший старт за кордоном як комерційний. До цього я їздила там на змагання на чемпіонат Європи, миру. А це такі змагання, ну, цікаві були. До цього я їздила на чемпіонат Європи, миру, ну там я була тільки, ну, як учасниця, там могла в фінал зайти, не могла не зайти в фінал. Ну, призових місць в мене не було.
Нині Тетяна готується підкорити мадридський п'єдестал.
Я поїду на командний чемпіонат Європи також в Іспанію. 27-29 червня там будуть змагання.
Тетяні Кайсен 24 роки, 10 з них дівчина присвятила легкій атлетиці. Надія Шевченко, «Цей день».
На цьому все сьогодні. Більше інформації на нашому сайті та сторінках Рудани у соцмережах. Попереду вихідні, нехай вони будуть тихими. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».